Ця інформація допоможе тобі скоротити похід до лікарів та покращити своє здоров'я. Існує такий орган в нашому організмі, якому, на жаль, приділяють дуже мало уваги, але він, безперечно, є дуже важливим. І якщо ти маєш такі симптоми, як діарея, закрепи, біль у правому підребер'ї, висипання різного характеру на шкірі, нудота, це все ознаки поганої роботи жовчного. І зараз я тобі дам чотири поради, які тобі допоможуть покращити його роботу. І перше – це пити півтора-два літри якісної, лужної, теплої води. Наша жовч складається на вісімдесят відсотків саме з води. Якщо ми будемо нормально пити воду, то вона зробить нашу жовч більш текучою і не буде ніякого застою. Друге – це достатня кількість білків та жирів в нашому раціоні. Білки дадуть нам більший тонус м'язам саме нашого жовчного, а жири, такі як авокадо, горіхи, насіння, тобто корисні жири, допоможуть нашому жовчному краще виділятися. Третє – достатня кількість клітковини в нашому раціоні, тобто зелень, овочі. І четверте – це їсти не поспішаючи, без стресів, оскільки стрес він також впливає на роботу жовчного. Тож в спокійному темпі ми споживаємо їжу, щоб забезпечити і допомогти нашому жовчному краще працювати. Залиш приємний коментар та підписуйся, якщо тобі дійсно корисна та цікава ця інформація.